Привіт всім любителям ферми. Радий знову бачити вас на фермі. Ну, словом, я справді люблю цю гру, але це не особо набирає підписників. Тільки один Сірий Вовк підписаний. Тому я вирішив все озвучити українською мовою. Зараз одним словом ми прибираємо пол... половину підсоняшників. Ну, лісері ми прибирали кукурузу, а тут вже підсоняшники. Тут я половину кукурудзу засіяв, а половину, другу половину підсоняшників. Вже пора багато остальних культур вирощувати. І вже пора взагалі виходити на новий рівень. Пора вже мені. Пора вже, вже переходити на українську мову. Бо, як ви бачили минуле відео у мене російський, вже це перше буде відео на українській. Щоб побільше підписників було. Та й взагалі зараз в Україні війна, там дуже погано. Я за... Зараз ми в три рази засіємо ріпа. Засіємо пшеницю, бо щоб покормити наших овечок. До речі, вже появився в овечника четвертий Дуже приємно, що четвертий поддон шерсті. І ми погнали зараз культивувати поле. Спочатку висиплю ці всі підсоняшники на, на, на склад. Чуть, тільки чуть-чуть там лишилось. Ось ми наш розклав величезний культиватор. Під поза в минулому відео Серовок мені запропонував в українськ... українською мовою то коментувати. Тому я його послухався і. І. І, і рішив. До речі, перший коментар від Ігоря Н Т З то мен поза в минулій частині. І ні. Ігор, під... підпишись мені. Підпишись, будь ласка, на канал. То, то в очікуваний момент треба, треба вже млин трим, потребує і підсонишки. В мене тільки їх чуть-чуть. І зараз ми причіпимо прицеп. І от і поїдемо зараз продавати свої малі підсоняшники. І погнали до млина. Одним словом, ми, ми привезли ще підсоняхи всі, які є.
І починаємо культивувати. І переїжджаємо, і переїжджаємо на наступне поле. Ну от і все. Я докашую, докультивовую останні, останні метри, метри і все. Їдемо за сівалкою. Їдемо на наше саме велике поле, яке у нас є. Ех. Да, я краще розверну, щоб половину засіяти пшеницю. Я хочу половину засіяти пшеницею, а половину канолою, бо вона саме найдорожча. І половину канолою. До речі, ніби без доброго, бо, бо на біогазі нема. Нема, нема а жидкості для навозу. Ну, вона тут, бачите, лишилось зовсім чуть-чуть. Ем... Так, і тут ми посіємо теж пшеницю. І в вівчарні чекав приємний сюрприз. П'ятий піддон шерсті. Ще три піддони і поїдемо продавати.
І все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі.